У день 20 серпня 1966 року молодий хлопець запускав повітряного змія на пагорбі Вінтем, що у Бразилії. Там він побачив, що на землі лежали двоє чоловіків. Вони були одягнені в офіційні костюми, поверх яких були водонепроникні плащі. Вони були мертві. На їхніх обличчях були свинцеві маски. Поруч лежала записка, вміст якої досі не має логічного пояснення. Жодних слідів боротьби, жодних ознак насильства. Що ж сталося цієї ночі? Вітаю на каналі ФАТУМ, де кожна історія змушує затамувати подих. Я вдячна вам за ваші перегляди, підписки, вподобайки та коментарі. Я ціную вашу підтримку. Чоловіки лежали на зрізаному листі. Поруч поліцейські знайшли кілька дивних предметів: порожню пляшку з-під води, пакети з двома мокрими рушниками та невеликий блокнот. Саме його вміст найбільше здивував слідчих. У блокноті була записка, що містила загадкові інструкції. 16:30. Бути в зазначеному місці. 18:30. Проковтнути капсулу. Після того, як почне діяти, захистити обличчя маскою і чекати сигналу. Що це означало? Які капсули мали приймати ці люди? І який сигнал вони чекали? Справу досліджували, намагалися знайти відповіді, але офіційна версія так і не була встановлена. Загадка свинцевих масок залишається нерозгаданою і досі. Як виявилося, тіла були знайдені ще за 2 дні іншим хлопцем, і він повідомляв про це у поліцію, але розслідування в результаті почалося тільки через 2 дні. Коли поліція прибула на місце, тіла були сильно розкладені. Загиблими виявилися Manoel Pereira да Крус, 34 років, і Мігель Жозе Віана, 32 років. Давайте почнемо спочатку. Manoel Pereira да Крус і Мігель Жозе Віана були двома електротехніками. Вони мешкали в місті Кампус дус Гойтаказіс, що знаходиться приблизно за 200 кілометрів від місця, де їх знайшли мертвими. За кілька днів до трагедії вони сказали рідним, що їдуть до Сан-Паулу, щоб купити автомобіль і дещо для їх магазину. Однак їхні подальші дії були, м'яко кажучи, незвичайними.
Вранці 17 серпня чоловіки вирушили в дорогу, взявши з собою 2 мільйони 300 тисяч крузейро. Це грошова валюта, яка була у Бразилії з 1942 по 1993 роки. Це приблизно $1000 на той час. Але замість Сан-Паулу вони купили квитки до іншого міста штату Ріо-де-Жанейро. Того ж дня о 14:30 їх автобус прибув на вокзал у місто Нітерой. Там вони відправилися в магазин, де купили два непромокаємі плащі. В цілому ця покупка не була підозрілою, адже погода в ті дні була дуже дощовою. Далі вони пішли в бар, де купили пляшку води та чекали на чек, щоб потім повернути пусту пляшку та отримати відшкодування. Тобто вони планували повернутися назад. За словами офіціантки, Мігель виглядав дуже стурбованим і весь час дивився на годинник, ніби кудись поспішав. Останній раз чоловіків бачили живими того ж вечора неподалік пагорба Вінтем. За словами місцевого охоронця, він помітив двох чоловіків, які були схожі на загиблих, у джипі разом із ще двома чоловіками. Автомобіль зупинився біля підніжжя пагорба, після чого Мануель і Мігель вийшли та неквапливо пішли вгору по схилу. Незабаром їхні силуети зникли в сутінках, і більше ніхто їх не бачив живими. Отже, після цієї знахідки починається розслідування. Тіла доставляють в офіс коронера, де після розтину повідомляють, що слідів насильства чи тілесних ушкоджень на тілах не виявлено. Поліцейські дізналися, що раніше Мануель та Мігель разом зі своїм знайомим Елсіо Корейра Гомесом проводили небезпечні досліди. Вони були членами таємного клубу, де вивчали потойбічні цивілізації та хотіли встановити зв'язок із ними, а також цікавилися спіритизмом. Під час одного із цих дослідів стався сильний вибух в районі пляжу Атафона, тому Елсіо затримали та допитали. Проте через декілька днів відпустили, адже в нього було алібі. Були допитані родичі померлих, і з їх свідчень дізналися, що чоловіки останнім часом говорили про якусь секретну місію та про фінальний тест. Обшукавши їх магазин, поліція знаходить книгу під назвою «Життя на планеті Марс» автора Раматіса. Вона була наповнена замітками. Також в їх магазині були знайдені сліди виготовлення свинцевих масок.
Переглядаючи магазин Мігеля, його брат Герваль Віана виявив, що паперова записка, знайдена біля тіл, була вирізана із зошита, який він знайшов у крамниці. Це підтвердило, що записка належала одному із загиблих. Пізніше Віана вирушив до кабінету коронера в Нітерої, щоб отримати свідоцтво про смерть, підписані доктором Астером Перейрою де Мело. У документі зазначалося, що через значний ступінь розкладання встановити точну причину смерті було неможливо. Однак при вивченні першого протоколу розтину виявили дивну невідповідність. Ім'я експерта, який проводив експертизу, було стерто та замінено іншим. Це викликало можливі підозри, що перший фахівець міг не погоджуватися з висновками розтину і тому, можливо, попросив прибрати своє ім'я з документа. Крім того, з'ясувалося, що внутрішні органи чоловіків були збережені неналежним чином, через це вони швидко зіпсувалися і їх довелося знищити, що зробило повторну експертизу неможливою. У результаті Мігеля та Мануеля поховали, так і не з'ясувавши, що саме сталося на пагорбі того вечора. Проте через рік, 25 серпня 1967 року, була проведена ексгумація тіл, адже ця справа набула широкого резонансу. Проте під час повторної експертизи не було виявлено жодних нових деталей. Також стало відомо про схожий інцидент, який трапився 4 роки тому. На іншому пагорбі був знайдений мертвий чоловік. Так як причину смерті встановити не вдалося, тоді справу визнали самогубством. Також повідомлялось, що 17 серпня, той вечір, коли чоловіки піднімались на пагорб, в районі цього пагорба Вінтем ввечері проїжджала жінка Грасінда зі своїми дітьми. І вони побачили яскравий помаранчевий об'єкт, який рухався вгору і вниз над пагорбом. Тому вони навіть вийшли з машини, щоб роздивитися. Тоді вони не звернули настільки на це увагу, а коли дізналися про жахливу знахідку, то одразу розповіли. Цікаво, що поліція ніколи не проводила токсикологічний тест, тому неможливо дізнатися, чи дійсно вони проковтнули якісь дивні капсули. Слідів насильства та зброї на прилеглій території не було знайдено. Стан гниття тіл також перешкоджав більш повному аналізу.
І тут виникає питання, що, можливо, якби тіла були виявлені раніше, то чи можна було б зробити всі необхідні тести? Щодо цієї справи було багато теорій. Одні були фантастичні, а інші більш логічні. Давайте спочатку розберемо фантастичні версії цієї загадкової справи. Мігель і Мануель захоплювалися спіритизмом і уфологією. Вони вірили в існування позаземних цивілізацій. Вони були впевнені, що беруть участь у важливому експерименті в Нітерої, діючи за вказівками таємничої особи. Якщо їхні переконання ґрунтувалися на книзі Раматіса «Життя на планеті Марс», то цілком можливо, що вони очікували встановити контакт із істотами з інших світів. Згідно з однією з версій, Мануель і Мігель вирушили на пагорб, виконуючи певний ритуал, щоб зв'язатися з інопланетянами. Вважається, що вони чітко слідували інструкціям, можливо, сподіваючись на сигнал чи знак. Дехто навіть припускає, що чоловіків могли вбити самі прибульці. Інша версія свідчить, що вони стали жертвами окультного ритуалу, можливо, пов'язаного з їхніми власними віруваннями або зловмисниками, які скористалися їхньою довірою. А що означали дивні свинцеві маски? Дехто вважає, що вони намагалися захиститися від якогось випромінювання, чи то космічного, чи то пов'язаного з їхнім експериментом. Але від чого саме? Це питання досі залишається без відповіді. Тепер давайте розглянемо раціональні версії. Одна з версій припускала, що чоловіки могли загинути від удару блискавки, адже того дня був сильний дощ та гроза. Однак цю гіпотезу заперечив коронер, не виявивши відповідних слідів ураження. Інша версія стверджує, що хтось знав про велику суму грошей, яку Мануель і Мігель мали при собі, і вирішив скористатися їхньою довірливістю. Враховуючи їхню віру в паранормальні явища, шахрай міг переконати їх прийняти капсули, після чого пограбував їх. Проте точна сума грошей, яка залишилася у чоловіків на момент їхньої загибелі, невідома. Вони могли щось придбати перед смертю, або ж гроші були викрадені вже після їхньої загибелі. У 1980 році дослідник Жак Валле звернув увагу на те, що на місці загибелі чоловіків досі не росте трава, наче земля була випалена. Однак пізніше це пояснили тим, що поліція використовувала формалін для зупинки процесу розкладання тіл, що могло вплинути на ґрунт.
Слідство у справі було припинене у 1969 році. На даний момент маски зберігаються в музеї поліції Ріо-де-Жанейро. Отже, що ж сталося на пагорбі Вінтем того загадкового серпневого вечора? Чи могли Мануель і Мігель стати жертвами шахрайства? Чи вони справді вірили, що вийшли на контакт із неземними цивілізаціями? Чи була їхня смерть результатом невдалого експерименту, або ж вони стали жертвами аферистів? Поліція так і не змогла встановити справжню причину загибелі чоловіків, а отже ця справа залишається таємничою. Ця історія справді загадкова, і жодна з версій не дає 100% відповіді. Але якщо проаналізувати всі деталі, то найбільш логічною мені здається версія про шахрайство або невдалий експеримент. Тобто, можливо, хтось скористався довірливістю чоловіків і змусив їх прийняти небезпечну речовину. Можливо, це було отруєння через невдалий експеримент самих чоловіків і взагалі не було ніякої людини, яка давала вказівки. Адже через поганий стан тіл та зіпсовані внутрішні органи не було проведено належної експертизи. А гроші, які були у чоловіків, можливо, їх пограбували вже після їхньої смерті, або ці гроші привласнили собі поліцейські. Можливо, ми ніколи не дізнаємося правду. Це був ще один випуск на каналі ФАТУМ. Дякую всім, хто додивився чи дослухав до кінця. Також дуже вдячна своїм постійним глядачам. До нових зустрічей!